Е, спершу виразимо y через x. Підставляю вперше. Y дорівнює сім відняти два ікс і поділити на три. Е, в другому рівнянні y дорівнює двадцять два додати три ікс і поділити також на два. Е, виразили до останнього. Тепер малюємо табличку. X, Y, X, Y. Е, до першого рівняння я роблю два числа два і нуль цілих п'ять десятих. Якщо x, то це буде сім відняти чотири, це дорівнює три, і три поділити на три дорівнює один. А якщо підставляю друге, то це буде сім відняти один дорівнює шість, і шість поділити на три дорівнює два. В другому рівнянні я підставляю числа мінус шість і мінус чотири. Якщо я підставлю а мінус шість, це буде двадцять два відняти вісімнадцять дорівнює чотири, і чотири поділити на два – два. Якщо я підставлю мінус чотири, це буде двадцять два відняти дванадцять дорівнює десять, і десять поділити на два дорівнює п'ять. Я зробив табличку, тепер за допомогою лінійки я намалюю графік функції. Перша точка у мене буде x дорівнює два, а y дорівнює один. X дорівнює два, y один. Ставлю точку. Друга, це буде x дорівнює нуль цілих п'ять десятих, десь тут, а y дорівнює два. І проводжу пряму. Так. Тепер я роблю е, другу пряму. Х дорівнює е, мінус шість. Так, а y дорівнює два. Х дорівнює мінус чотири. І y дорівнює п'ять. Так, ось моя точка. Також проводжу пряму.
Тепер на малюнку я бачу точку перетину цих двох прямих. Їх координата буде е, мінус чотири і по y буде п'ять. Розв'язок цієї задачі – це перетин її точок, тобто х дорівнює мінус чотири, а y дорівнює п'ять.